My bitch hold my gun loaded up, count my slugs. Yeah, they don't know nothing.
Друзі, поаплодуйте, будь ласка, ті, хто не знає, на які питання відповідає займенник. І поаплодуйте ті, хто вчився в Львівській політехніці. Кореляція очевидна. Їли колись ватрушку? Вообще, ватрушку їли колись? Супер. Це моя аудиторія, ті, що їдять ватрушки. Але дивіться, хотів прояснити з вами один момент. Справа не в тому полягає, чи їли ви ватрушку, чи ні, а питання полягає в тому, як ви їли ватрушку. Розумієте, пропоную вам розібратися, що таке ватрушка. Дивіться, вона складається з двох частин. Перша – це неймовірно смачний оцей солодкий повітряний крем-чіз, оця от серединка. І цей неймовірно смачний солодкий повітряний крем-чіз заточений в тюрму під назвою «Єбана булка». Оцей от алькатрас для ватрушки, знаєте? І щоб звільнити сирок з алькатрасу, треба обгризти булочку по траєкторії. Да, завдання не з легких, але винагорода компенсує всі витрати. І помічали, да, що ця булочка, вона на постой тверда, завжди. Даже якщо ти зранку приходиш за ватрушкою, то мені здається, знаєте, коли інженер-конструктор ватрушки малював оці от креслення, він заклав якесь філософське начало в ватрушку. Самі подумайте, ну ватрушка, вона як інь і янь. Це м'якенький крем-сир, тверда булочка, солодке солоне, альфа і омега. Зрозумійте просто, ватрушка – це все наше життя переосмислене в форматі булочки. І є люди, які нехтують цим, кусаючи ватрушку, добираючись до серединки і такі: похуй, граємо на всі гроші. І що вони отримують в кінці? Єбану булку. Ви 100% зустрічалися з такими людьми в житті. Хтось з вас вчився з ними в одному класі. Вони ще потім виросли і що зробили? Понабирали кредитів, швидко гроші, купили собі Chevrolet Aveo. І такі: все, я тепер працюю на Болті. І ці таксисти з Болта теж діляться на дві категорії. Перші це завжди зламані долі, такі, що, знаєте, в додатку от по їхньому реноме і оцій от піксельній аватарочці, отакій от малесенькій, ти вже розумієш, що водій не проти поговорити під час поїздки. І ти думаєш, ні, я не піддамся на провокації, я не буду йти до нього на поводу, не буде оцей от витік інформації сьогодні, не відбудеться. Я не скажу йому ні слова. Сідаєш в машину, добрий день. А було в мене раз добрий день, зимою 92-го. А я тоді з Донецька віз Кучму.
І є другий тип таксистів на Болті, це, <laughs> я їх називаю вампіри. Це типи, в яких життя починається вночі, закінчується зі сходом сонця, як тільки їх відпускає фен. Для таких типів має бути окрема плашечка в додатку, має писати Bolt Extreme, вам має дзвонити оператор для підтвердження замовлення і казати: «Георгій Олександрович, будьте обережні, водій Дмитро прямує до вас обйобаний!» Ні, ну серйозно, ти сідаєш до нього в машину, а там рейв, там лупашить drum and bass, де в нормальних людей тримач для телефона, в нього там діджейський пульт. Ззаді барна стоєчка стоїть, напої наливають, тут збоку вже школьник ригає після рево. І в нього ще цей іконки, знаєте, образочки маленькі на торпеді, але перевернуті. Думаєш, куди я попав, ладно. І він втикає першу передачу, зразу їде 110. Причому по Бандери, причому там, де отак от розрито. І вампіри, вони зазвичай мовчазні, знаєте, но ти його тільки зацепи, сука, ти його тільки зацепи. А що у вас тут? А що у нас? У нас было два пакетика травы, 75 ампул мескалина, солонка наполовину наполненная кокаїном. Знаєте, до речі, як називається, коли тип звільняється з Глово і йде працювати на ракету, бо там більше платять? Кур'єрний ріст. Дивіться, ви попали в каламбурну пастку, це був перший каламбур з 35 за сьогоднішній день. Пропоную на цьому не зупинятися. Похлопайте, будь ласка, в залі, якщо є атеїсти. Дивіться, атеїсти, атеїсти, я вас не перебивав. Дайте мені відповідь на одне питання. Якщо Бога немає, по-вашому, звідки тоді береться вода в криниці? Можете не відповідати, шах і мат. Я впевнений, що ви, скоріше всього, не читали Біблію, тому короткий переказ. Дивіться, негрів там нема ні одного. Ні одного негра нема в Біблії, найбільш расистська книга у світі. І найбільш популярна водночас. Шах і мат. Віруючі. Мені здається, пора Нетфліксу вже зайнятися адаптацією цілком серйозно. Має вийти вже нарешті Біблія Dark Skin Version, де замість Адама і Єви були би Jay-Z і Бейонсі. А Змія Спокусника грав би Snoop Dogg. Не було би ніяких яблук роздору, це все херня, от шмаль роздору, покури.
Да, і цих картерів вигнали би з Едемського саду за те, що вони в громадському місті водний опустили просто. А євангелістів, знаєте, оцих чотири типа: Матвій, Марко, Лука і цей, Кенні Вест, точно. Да, Євангеліє від Кенні Веста починалось би зі слів. Да, я розумію, вас дуже сильно цікавить одне питання. Якщо Кенні Вест євангеліст, хто тоді Кім Кардаш'ян? Марія Магдалина. Хто не зрозумів? Шлюха. <laughs> Да, Миколай був би теж чорний, але він би до хороших дітей не приходив. І Миколай чорний взагалі би ні до кого не приходив. Ну, його би за спробу взлому з проникненням, його би посадили, бля, там тіп впав. Поможіть встати, будь ласка. Він має дослухати цей біт до кінця. Головне, щоб ти на барі розрахувався. Все добре, все добре. Живий, здоровий. Жив. От, власне, Бог Отець був би у нас Морган Фрімен, але не той, що з фільму «Брюс Всемогутній», а той, що з фільму «Втеча з Шоушенка». Тому що, аби стати канонізованим в нігерській Біблії, треба відсидіти в тюрмі хоча би все життя, як мінімум. Бог Святий Дух Емінем. Поясню, чому Емінем Бог Святий Дух. Емінем – це єдиний нігер, якого видно в темноті. І коли... Саме так. І коли Мойсей виводив би з пустелі 40 негритят, Емінем послав би йому ці скрижалі кам'яні, на яких би було викарбовано такі слова. Lose yourself in the music the moment you want it, you better never let it go. Go, you only have shot, not miss a chance to blow this opportunity, go once in a lifetime. Ну і Бог Син, Тупак Шакур, він помер за наші гріхи, самі розумієте. І 12 апостолів, це були би 12 homies, 12 homies, you know. І Іуда був би Майкл Джексон, але не... Ні-ні, ви неправильно зрозуміли. Не тому, що він поміняв колір шкіри, в цьому нічого поганого нема. Просто розумієте, є такий вислів «поцілунок Іуди». І в випадку з Майклом Джексоном, то він би просто брав малого отак і за пісюнчик його би цього... Ні, я не можу, я не Іуда, я не буду цьомати малого в пісюнчик. І тайна вечеря проходила би в KFC. І Тупак Шакур казав би: «My homies, вот курячі крильця, плоть моя, їжте. Вот кров моя, пиво Оболонь, пийте. My homies, вот павербенк, заряджайте телефони». І саме за ці слова римляни... Добрий вечір.
Я перепрошую, я вас всіх дуже поважаю, особливо Олега Грундіка, який в нас був на весіллі ведучим, але просто якщо запрошують на таку двіжуху, треба казати, що тут для атеїстів зібралися, не для віруючих. Я поважаю молитву, поважаю Бога і треба якось поважати іншим. Принаймні, як запрошувати сюди, то я просто хочу це на камеру сказати, щоб інші, хто це хоче сюди приходити, знали, що тут відбувається, і, ну, що це тільки для атеїстів, які не вірять в Бога і от таке. Тому я всіх вас поважаю, дякую вам за вашу увагу. Вибачте, що перервав ефір, але просто треба попереджати про такі двіжухи і от таке.